У Сполучених Штатах офіційно розпочали різдвяний період. У Нью-Йорку запалили вогні на головній ялинці країни. 20-метрову красуню, яка нині стоїть у торговому центрі "Рокфеллер Плаза", убрали у 30 тисяч ламп та гірлянд. А на верхівку почепили велетенську зірку діаметром 3 метри і завважки 250 кілограмів, прикрашену кристалами Сваровські.
5, 4, 3, 2, 1.
Подивитися на те, як запалюють вогні, зібралися тисячі американців. Вони також прослухали концерт за участі відомих виконавців та гуртів.
Ми обожнюємо Нью-Йорк, особливо у цей період, взимку, коли наближаються різдвяні свята. Подивіться на всі ці чудові вогні. Це так емоційно. Нарешті настала краща пора року.
Святкову ялинку у центрі Рокфеллера вважають однією з найбільш відвідуваних у світі. Її вогні традиційно сяють до самого кінця святкового сезону, 6 січня.